На цих фото призери та переможці учнівських олімпіад. Коростенські школярі гучно заявили про себе на обласному рівні з таких предметів, як англійська мова, німецька мова, астрономія, біологія, географія, інформатика, історія, правознавство, фізика, хімія, математика та українська мова і література. Сьогодні ми познайомимось з ученицею, яка досягла успіху одразу з трьох предметів. Українська мова, географія і фізика.
Так.
Що з цих предметів тобі ближче, можеш сказати?
Ближче, напевно, географія.
Да?
Да.
Чому?
Ну, цікаво, як карти, задачі розв'язувати теж цікаво.
Ви у восьмому класі вже розв'язуєте задачі з географії.
Так, там, наприклад, обчислити похил річки, там скільки води протікає за рік.
Анастасія Примак навчається у восьмому класі міського ліцею номер 4. Її класний керівник та наставник з української мови і літератури Роман Бондарчук. Педагог ділиться, що підготовка до олімпіади була дуже інтенсивна.
Тричі на тиждень, починаючи з жовтня. Навіть ще раніше, десь із другої половини вересня. Ну, дуже багато роботи насправді. Кожного ми ходили, вона сама багато чого робила, я з нею зранку. Ну, коли були якісь проміжки між уроками, ну, багато дуже роботи. Перелопатили ми насправді безліч матеріалу. Ну, вона вміє, мабуть, те, що <laughs> перший курс філфака або другий курс не вміють деякі.
З української мови у Насті перше місце на області, з географії та фізики – друге. Це ж, напевно, дуже важко стільки часу віддавати на навчання.
Ну, мені цікаво. Цікаво, хочеться спробувати і таке, і таке.
Універсальний боєць і універсальний працівник. Вона дуже старанна і вона своєю старанністю і талантом може досягнути будь-чого.
Але ж так трапляється не часто, коли людина однаково розвинена в різних дисциплінах. Мені здається, завжди хтось більше або гуманітарій, або технар.
Ну, є такі, бачите, виніки. Унікуми.
Угу.
Настя у нас унікум.
Що тобі краще дається?
Найкраще, я думаю, що мені дається математика.
Угу.
Да.
То ти вже визначилась, хто ти, гуманітарій чи більше до точних наук схиляєшся?
Я більш до точних, я так думаю.
Про успіхи ліцеїстів можна дізнатись на першому поверсі. Директор показує нам алею зірок з фотографіями переможців різних конкурсів, олімпіад та змагань. Серед них і героїня нашого сюжету. Читаємо, що Настя також посідала перше місце у міжнародному конкурсі імені Петра Яцика, а на міському рівні була перша з таких предметів, як фізика, математика, географія та біологія. Твоя вчителька з хімії говорила, що вона також тебе могла б покликати на олімпіаду, але переживала, що в тебе вже багато і так предметів, на які ти йдеш.
Так, було таке.
А на яку ще ти могла б сходити?
Ну, я могла б ще на історію, але я не дуже хочу, бо там треба дуже багато вчити, повторювати.
У Насті є два брати і сестра Анна. Вона також навчається у ліцеї номер 4. Мали можливість поспілкуватись. Розкажи, вона багато навчається?
Так, дуже багато.
Більше, ніж її брати і сестри?
Набагато. Вона цілими днями може сидіти за книжками, вона читає, робить уроки. Ми так не робимо.
А батьки пишаються нею?
Так.
Коли дізнались, що вона посіла призові місця аж на 3 олімпіадах, яка ваша реакція була?
Ну, ми на це сподівалися. Ми, можна сказати, що знали, що так буде.
Як вважаєте, ким вона в майбутньому може стати?
Ну, я не знаю. Ну, це залежить від неї. Я знаю, що вона хотіла бути лікарем. А яким саме, я не знаю. Вона сама не знає.
Ну, в родині лікар завжди потрібен.
Так. <laughs>
Клас Анастасії 8 Б навчається за програмою «Інтелект України». Це науково-педагогічний проєкт, спрямований на виховання всебічно розвиненої, обдарованої молоді шляхом впровадження сучасних методик навчання. Директор ліцею звертає на це увагу.
Як показує досвід і практика, ну, це не тільки по нашому ліцею, це можуть підтвердити і 7-й ліцей, і 12-й ліцей, там, де ці програми «Інтелект Україна» діє, що вони дають певний результат.
Директор нагадує про ще одного всебічно розвиненого учня, про якого ми розповідали глядачам минулого року. В цьому він також має успіхи. Призові місця з інформатики та математики на рівні області.
Саша Смоляренко, він в 9 В класі, це у нас клас, який працює, навчається по програмі «Інтелект України». І от так само Настя Примак, про яку, ну, будемо сьогодні ми розмовляти, і вона буде давати інтерв'ю, в початковій школі вона теж проходила по цьому проєкту.
Але Олександр Дзига наголошує, що успіх в навчанні залежить далеко не лише від закладу, який відвідує дитина.
Навчальний заклад може дати 30%. 20% це закладено в дитини, будемо так казати, в генах. А 50% це дає сім'я, це дає родина, це клопітка праця батьків. Це те, що частково не розуміють. І потім буде результат.
Клас, в якому навчається Анастасія, великий – 35 учнів. На цих кадрах готуються до уроку. Класний керівник дає настанову
Учіться, бо горе вам буде.
і залишає 14-річних підлітків на колегу у 8 Б алгебра.
Арифметичний квадратний корінь, властивості арифметичного квадратного кореня.
Вони всі сильні, з ними провести урок, то треба попрацювати. Але вони дають насправді класні результати, тому що не тільки Настя, є й дуже багато інших дітей, які ось кістяк команди з волейболу, це дівчата 8 Б класу.
Потім регбі, дівчата 8 Б класу, черлідінг, дівчата 8 Б класу. Хлопці, слава Богу, вже підтягуються, багато там хлопців видами спортом займаються різними. Джура теж вони беруть участь. Ну, скажімо так, вибачте слова, за будь-який кіпіш вони. Щось робити, вони без проблем будуть робити. І головне їх зацікавити. І вони працюють, вони і в навчанні, і в громадській діяльності вони беруть участь з величезною радістю. Але з ними складно. У них різні характери, вони абсолютно інші, як діти попередніх поколінь, тому що їм треба не просто сказати «так треба», а їм треба ще й пояснити, чому так треба.
У ліцеї номер 4 учнів мотивують різними способами: зіркова алея слави, виставка кубків, мотиваційні написи, які завжди перед очима, та навіть грошові премії. Їхнє урочисте вручення ми бачили минулого року. Які твої найближчі плани?
Таке, ну, відпочити трошки і потім вже готуватись до всеукраїнського етапу з української мови і літератури.
Як думаєш, вдасться?
Ну, залежить, які там будуть завдання. Ну, я думаю, шанси є.
Бажаємо Анастасії та іншим переможцям обласних олімпіад з Коростенської громади успіхів в наступному етапі.